Учні Полтавського політехнічного ліцею власноруч виготовляють зимову маскувальну сітку для українських бійців. Для роботи використовують білі простирадла. Говорять, на плетіння однієї сітки йде приблизно два-три дні.
Ми на фізкультурі це робимо і після, ну, можемо залишитись після уроків.
Цю маскирувальну сітку ми робимо від всього серця, від всього ліцею. Це буде наша маленька допомога бійцям за їхню велику таку допомогу нам.
Юні волонтери вже сплели близько десяти метрів такого вкрай необхідного захисту для наших вояків.
Для того, щоб зробити ось таку маскувальну сітку, потрібно нарізати стрічки з тканини шириною не менше трьох сантиметрів і вплести їх в саму сітку. Головна вимога – тканина не повинна плавитись.
Рідний брат Максима Сердюченка охороняє блокпост на сході.
Він мобілізований, був в Маріуполі самому. Це, то ми переживали, це як була бомбіжка Маріуполя, що ринок обстріляли. Ми дуже переживали, потім узнали, що він, оказується, часа за три поїхав на блокпост. Всі обрадували, що він не попав нічого.
Хлопець знає, такі сітки потрібні на фронті для маскування військової техніки, машин швидкої чи бліндажів. Їх можна використовувати і як накидки для розвідників. Це вже не перша волонтерська допомога учнів політехнічного ліцею нашим захисникам. Ще у вересні під час благодійної акції «Посилка на схід» вони збирали речі для воїнів АТО і проводили ярмарок солодощів.
Гроші, які ми отримали від виторгу кондитерських виробів, також пішли на закупку сітки першої нашої великої. Ми її сплели і віддали вже в батальйон небайдужих. А наступні, що ми робили, ми гроші зібрали з дітьми виторг і віддали нашим учасникам в АТО. Це троє наших випускників.
Окрім гуманітарної допомоги, ліцеїсти відправляють українським захисникам і листи-обереги. Сергій Ступа написав вірша про те, що болить сьогодні кожному.
За что страдают наши старики и дети, и плачут матери парнишек молодых? И кто мне скажет в этом свете, за что родных должны мы хоронить? За что? Ответь, Америка, Европа. За что течет кровавая река? С лица земли стирают Украину, в крови по локоть Путина рука.
Колектив ліцею на прохання волонтерів збирається виготовити для наших захисників і металеві скоби для скріплення колод при облаштуванні землянок.